Розкішно. От. Е, обідали в великій кімнаті, такій залі трапезній, яка одночасно використовувалася і як актова зала, і як, як трапезна, і там висіли великі такі на стелі прапори всіх країн, з яких були і учні, і український прапор, відповідно, там повісили теж. І знову ж таки зауважити, це були ще здорові роки, ніяких райдужних ганчірок там тоді не вивішували. Зараз уже обов'язково там все це є, а тоді ще, слава Богу, оцього всього не було. І, в принципі, ти міг їсти ланч в цій залі, а міг його взяти з собою і піти на будь-яку частину цього кампусу шкільного. Я ж кажу, це була відкрита територія, по якій можна було ходити. От там був такий типу скверик зі столиками на відкритому повітрі, куди можна, ну, де можна було е, сидіти. Були різні клуби, такі там називалися Lunchtime Clubs, е, туди можна було теж приходити, і там обід, або обід швидко з'їсти і піти туди, або обід взяти з собою, тобто там, ну, залежало. От. І я ходив е, на клуб програмування, от, і на клуб мультиків. Так і називався Cartoons Club. Тобто, по суті, ми туди просто приходили і дивилися якийсь мультик, типу всі гуртом, і там потім могли його обговорювати або могли не обговорювати. А ще там була така штука, яка називалася Lunch Detention, тобто покарання за якусь провину. От, насправді в американських школах це широко практикується. Оце detention, тебе, типа, залишають після уроків на якийсь час. Ну, там на годину, на дві, може. От, але в тих школах, де я був, таке не практикувалося. Тобто detention були, але тут це називалося lunch detention, і вона просто полягала в тому, що ти брав свій обід і йшов в кімнату, де ти повинен був сидіти, і ти міг там робити що завгодно, але тихо. Тобто ти міг читати, міг робити домашнє завдання. І там іще сиділо кілька таких же невдах, як і ти сам, але вам не можна було розмовляти. Тобто це було покарання для екстравертів, але це був рай для інтроверта, яким я тоді був. Я ж практично ні з ким тоді не спілкувався. Там же ще такий цікавий момент, там же ж не було класу як такого. Там на кожному уроці у тебе був свій клас. От. Не було такого, як у нас, що є клас, до якого приходять різні вчителі. Ти приходив до певного вчителя, і там у вас формувався той клас до того вчителя, до якого ти приходиш. І, до речі, в ем бі еш ес це було так же само. Я не пам'ятаю, згадував я про це чи ні. Але я майже ні з ким не спілкувався, тобто я знав по іменах Дякую. Я знав по іменах своїх однокласників там різних, да і то не всіх. Але я майже ні з ким близько не спілкувався. У мене був тільки один друг, якого звали Лідо Джовакіні, от, з яким ми трошки спілкувались. Він був такий великий, такий достатньо об'ємний, але він був розумний, він так же само, як і я, фанатів там від «Зоряних воєн», там від якихось іще там фантастичних серіалів, ну, від яких те, те покоління підлітків фанатіло. От, е, і от з ним ми дружили. З ним ми навіть кілька разів зустрічались після школи. А так, на той час жодного якби друга у мене не було. От. Це трошки сумно, але тоді мені це подобалось. Я був реально інтроверт, я був закритою дитиною. Для мене найбільшою радістю це було сидіти в кімнаті, читати книжки, от, або писати щось. Тільки там з моїм татом ми багато спілкувались, ми гуляли там все. От, а цей. Але так, з однолітками, ну, я практично не спілкувався. Тому, ну, я на цю lunch detention не залітав ніколи. Ну, здається, всього один раз за те, що у мене було там, здається, п'ять підряд запізнень. От, а там за запізненнями, за відсутністю дуже суворо дивляться. Там, якщо ти не був, то тебе відзначають, і після цього ти повинен з дому обов'язково принести записку, типу, від батьків, чому тебе не було. Тобто, чи не прогулював ти. От, і, здається, за п'ять запізнень мені один раз приписали цю lunch detention, але для мене це взагалі було, ну, не проблема. Я просто прийшов туди. От, мені кажуть, ти повинен на обід прийти в таку-то кімнату. Я прийшов в таку-то кімнату, дивлюся, там сидить вчитель, сидять, по-моєму, там п'ятеро інших там учнів. От, я приходжу зі своїм ланчем. От, мені казали, типу, ланч візьми і приходь. Е, я, мені кажуть, сідай, типу, я сідаю, кажу, що треба робити? Кажуть, що хочеш, тільки тихо, не розмовляй. Тобто, можеш читати, робити уроки, сидіти, дивитися в стелю, що завгодно. Я кажу, от, так а це, типу, таке покарання у вас, типу, так взагалі, типу, не, нема проблем. Отакі от, значить, були у нас е, ідеї. А в школі була велика бібліотека, от, і там різні були, ну, багато цікавих реально книжок. І можна було заробля... замовляти, якщо якоїсь книжки немає, можна було замовити її, тобі її з місцевої бібліотеки присилали. Я тоді читав «Легенди Світокраю» Пола Стюарта і Кріса Рідела. До речі, надзвичайно цікава книжка, про яку я теж думаю, що може я випущу окреме відео. От, е, і, ну, серія книжок, точніше. Я дивуюся, чого її досі не екранізовують, краще, ніж оцей от Марвел, краще би екранізували їх.
Е, я тоді їх теж замовляв і англійською читав. Ну, я багато всього там різного, рі-, рі-, різного читав. Пам'ятаю, одного разу в школі влаштували такий захід, який називався Ренесансна ярмарка, Renaissance Fair. От, е, якраз ми тоді з, оце от на цьому класі англійської мови, ми ж там проходили паралельно і історію, ми там проходили, типу, що таке середньовіччя, просвітництво, відродження. От, е, і тоді от якраз ми проходили відродження, і нам влаштували цю Renaissance Fair, причому її влаштували для всієї школи. Тобто там можна було приходити і там тобі робили якісь гостинці там цікаві в стилі Ренесансу. Ми, ну, нам там видавали костюми якісь такі старовинні. Пам'ятаю, приїхало кілька історичних реконструкторів, і двоє з них, зокрема, були такими типу лицарями в обладунках, і вони на дерев'яних мечах билися, показували нам такий перформанс. Ну, дуже цікаво було, насправді. Тобто все робилося для людей, все робилось для дітей, робилося, щоб їх зацікавити. Вчителі, ну, за рідкісними винятками, завжди були дуже такі уважні, акуратні, вони завжди старались допомогти, старались щось пояснити, старалися якось взяти участь в твоєму житті. Ну, я ж кажу, дуже була приємна, приємна атмосфера. Ніхто ніколи ні з ким не бився, це було категорично під забороною. Ніхто ні до кого не приставав, не було ніякого там, ніяких гопників, ніякого цькування, не було розведення лохів на гроші, ну, нічого такого не було і близько. От, тому це, ну, приємно було вчитися, на, насправді. Ну, от. Е, Крім того, ну, це те, що можна розказати про школу. Ще пару слів скажу про життя наше з татом там в Каліфорнії, тому що воно дійсно принесло дуже багато новшеств таких в моє життя. Одне з цих новшеств полягало в тому, що там я вперше побачив, що таке відеокасети і що таке ді ві ді-плеєр. До цього, ну, в багатьох дітей мого покоління в Україні відеоплеєр був, і касети були, і все, а у мене ніколи не було, і ні у кого з моїх друзів не було. Тобто я абстрактно знав, що є така штука, як відеомагнітофон, і можна там дивитися, але батьки сказали, що ні, у нас цього не буде, ми купувати цього не будемо. От, в результаті всі фільми я дивився тільки по телевізору, шукав їх в програмі, там «Термінатор», «Хижак», «Згадати все», там щось іще, ну, все, все те, що показували по телевізору, те я дивився.
От, наприклад, у нас по телевізору першого Термінатора і першого Хижака, або, наприклад, Чужого, чомусь ніколи не показували. Другого Термінатора крутили постійно. Я його тільки по телевізору подивився двадцять два рази. Це до появи касети і ді ві ді, і онлайн-перегляду. От. А по телеві... інші чогось не крутили. Постійно був залежний від телевізора, плюс там мені ж дуже суворо обмежували, скільки телевізора можна дивитись, тобто був обмежений, там дозволять, не дозволять. От, ні про які відеокасети взагалі мови не було. А тут, я пам'ятаю, ми коли збиралися їхати, значить, оце в Каліфорнію, я пам'ятаю, тато якось приходить до мене і каже: у мене для тебе чудова новина. Каже, ця господиня, яка здає нам хату, приготувала для нас касетний плеєр і відак. І я так чуть ли не до стелі підскочив, такий, ура! Там. Ну, касетний плеєр це було не дивно, касетний плеєр і у нас був. От ми касети з музикою слухали, піратські, по, по три рази переписані. От, а от відак, відак це, це було дійсно новшество. Я пам'ятаю, в перший вечір або в другий вечір, коли ми з татом приїхали, поселилися, здається, в другий, ми пішли в магазин прокату відеокасет, який називався «Голлівуд». Ми туди заходимо, і я ж такого не бачив ніколи в житті. Тобто це дві тисячі п'ятий рік, я навчаюся в шостому класі. Я приходжу, я вперше бачу салон прокату. І тато пішов в свою секцію, там ці там мелодрами, якісь там щось там таке. А я пішов в секцію, де бойовики, sci-fi, жахи. І я заходжу туди, і я бачу цей ряд касет. Всі фільми, які я дивився, які, про які я щось чув і хотів подивитися, всі вони переді мною. Бери не хочу. І я тоді подумав, якщо є рай на світі, то він оце тут. І там я взяв першого Термінатора в перший же вечір касету, і в той же вечір з задоволенням величезним її подивився перший раз, бо першого Термінатора перед цим ніколи не бачив. Ну, коротше, прекрасна була тема. А тоді ще ді ві ді тільки починалось. І спочатку я пам'ятаю, що ді ві ді-шок у нас не було в плані того, що ну, не було плеєра для них. Тобто ми брали тільки відеокасети. А потім я пам'ятаю, що ця господиня квартири, вона нам купила, ну як нам, в цю квартиру, вона купила ще й ді ві ді-плеєр, і тоді ми вже почали ді ві ді-шки брати. Потім у тата з'явився ноутбук з ді ві ді-приводом, теж можна було дивитися. І я пам'ятаю, що потім ми перейшли потрошку з цього Голлівуду, там прокат, ми перейшли на такий сервіс, який називався Blockbuster Online. Пізніше це був Netflix, на початку це був Blockbuster Online, тобто там ти онлайн замовляєш фільм, його тобі на ді ві ді присилають, ти його дивишся, а потім відсилаєш типу, типу назад. От. Там я вперше почав багато їсти активно китайської їжі, там китайська їжа дуже дешева і дуже така популярна.
Тобто вона не, не вважається фастфудом, звичайно, вона теж не ідеально корисна, але вона не вважається фастфудом, і вона там популярна і недорога, ці китайські забігалівки на кожному кроці. У нас тут в Києві китайський ресторан попробуй знайти, і він такий, ну, трошки в копієчку ускочить. А там це елементарно легко, і з того часу я китайську їжу надзвичайно люблю. От. Також ми з татом багато їздили роверами по довколишніх околицях, там було дуже багато красивих місць в Каліфорнії, ну, там пальми стояли. Ти їдеш, та реально пальми там навколо, ці редвуди височезні. Є там такі національні парки, типу заповідники. Наприклад, є відомий Yosemite National Park, нас туди возили наші друзі. От, де ти всі ці дерева, де всі ці урвища, оце от все, ти бачиш його там, так би мовити, вживу, оці камені, там, яким по, по кілька мільйонів років. Ну, надзвичайно це все цікаво. От, е, одно, е, там в одному містечку, там Санта-Клара, оце, там був такий музей поїздів. Е, на залізничній станції музей поїздів, який, по-моєму, був, ну, надзвичайно дешевий, практично безплатний. І що мене найбільше там я вподобав, там була така величезна модель е, от поїздів. Тобто, ну, от можна загуглити Santa Clara Train Museum. От величезна зала, і там, значить, така, ну, як модель, там ландшафт, містечка, і колії між ними йдуть, і всі можливі типи поїздів, от на, на радіоуправлінні, от модельки там їздять. І за цим реально можна годину спостерігати. Я пам'ятаю, ми з татом приїхали в ту Санта-Клару, він мене залишив в музеї поїздів, сам пішов в музей образотворчого мистецтва, здається, тато дуже любить живопис мій. А я там годину чи більше просто ходив і, і роздивлявся. І тато прийшов і каже, ну що, каже, ну, може поїхали? Я кажу, я хочу ще. Він каже, ну ладно, ще на півгодини мене лишив, пішов каву попив, ну потім уже ми поїхали. Мені потім цей музей, оці от модельки поїздів, вони мені вночі снилися. Надзвичайно цікава була тема. От цей музей поїздів. Ну і там багато такого було. Одного разу ми з друзями мого тата поїхали в такий ігровий магазин, там де ігрові автомати, називався Нікель Сіті. Ну, ігрові автомати це не такі, як у нас мається на увазі, де ти на гроші граєш, а мається на увазі різні там, де там перегони на машинах, або стрілялки якісь, або якісь квести. От. І там ці автомати, вони, ну, називались Nickel City, тобто вони коштують, ну, там за них монетками по п'ять центів розплачуєшся. За деякі автомати розплачуєшся квотерами, тобто чверткою, а за деякими от оці от стояли, то, то це. І тато мені дав, значить, на вечір, ну, каже, піди з друзями, там, ну, як це були друзі, його друзі, але він не захотів їхати, то я поїхав з ними. Він мені дав десять доларів і каже, на, каже, йди, Собі там побавишся. І там ти заходиш, ти повинен наміняти цих п'ятаків. А я ж нерозумний, я всі десять баксів зразу даю, мені всучають отакий величезний пакет з п'ятаками. Тобто десять доларів по п'ять центів розміняних. Ну і я витратив, ну я ж не дуже довго там грав, я ж не, не був такий ігроман. Ну витратив, ну від сили три долари. На наступний ранок татові приношу цей пакет і кажу: тату, це решта. Він такий, що ж ти їх всі наміняв, треба було по долару, типу, розмінювати. От, ну, тобто, дуже цікаві там були речі. Ну, багато чого ще можна згадати, але, в принципі, відео і так уже достатньо довге, і батарея вже у мене сідає. Ну, дай Боже кожному, кого я тоді знав, з ким я навчався, хай Бог кожного з них благословить. Я ні з ким не маю зараз контактів, з двома спробував встановити, але щось вони мені так і не відписали. От, але за всіх молюся, всіх згадую в особистих молитвах, хай Бог кожного з них благословить. Надзвичайно цікава була поїздка, я дуже вдячний Богові, що у мене була така можливість, що у мене була така нагода. От. Ну, сподіваюся, когось це відео зацікавило. Я сподіваюся, що воно не було занадто особистим, е- тільки складене з моїх переживань, що я його зміг ще й зробити плюс-мінус інформативним. В наступному відео розповім про те, як я в дві тисячі другому році в третьому класі навчався в Нью-Йорку. Е- і віддали мене тоді в католицьку школу. І я був десятирічний атеїст в католицькій школі. От про це наступний раз розповім. Божого всім благословення і підтримки. Е, так, якщо ви бажаєте підтримати моє просвітницьке служіння, щоб у мене далі була можливість випускати контент, я дуже прошу про підтримку, дуже прошу про підписку, про розповсюдження, про вподобаєчку. От, також дуже прошу закидати мені щось на картку, тому що тоді у мене буде більше можливостей продукувати різного роду контент. Якщо є бажання замовити мої книги, то це можна зробити, написавши мені на Телеграм, посилання в описі. Отепер всім дякую.